Всім доброго дня, любі друзі. Зараз у нас 14 годин 58 хвилин 23 жовтня. І що хочеться сказати, що тут з цього вівтаря буде закриватись книга життя тих, хто повинен піти до другого пришестя, і буде відкрита місія жатви, де люди будуть оприділятися, хто з Богом, хто без Бога, і кротці наслідують землю, і потім буде, як би краще вам так сказати, по-сучасному перезагрузка людства. Це десь період 26-28, ну, я думаю, що 28, бо в 26-му людство, напевно, не встигне. Десь от в цьому періоді. Але, як сказано, що часа не знає ніхто, тільки Господь. Тож не будемо гадати, але просто приблизно ми це можемо відчувати або приблизно бачити по тим пророцтвам, які нам залишені для того, щоб ми знали періоди того, що відбувається. Тож ті, хто вже готові або знають, що вони тут залишили скарб для своїх нащадків, то вони вже допрацьовують те, що вони вже майже зробили. А ті, хто ще йдуть як свіжі, і ті, хто повинні тільки щось зробити те, щоб потім утримувати землю, то вони тільки готуються. Це як зелене яблуко, яке тільки набирає вагу. Тож всім нам бажаю бути кожному на своєму місці і виконувати Божу задачу або Божу справу з відповідною ретельністю, яку нас вчить Господь і Небесне Царство. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.